Карта дня на п'яте грудня для знака зодіаку Тілець. Когось чекають неприємні емоції. Можливо, для них дійсно буде причина, вас щось занепокоїть, вас щось розстроїть, подарує, принесе вам негативні емоції. Можливо, вас хтось образить. В той же час у мене колись ця карта програлася просто як результат на надто сентиментальний момент у художньому фільмі. Ну, от така я емоційна, і тому, коли там хтось гине, в когось нещасливе кохання, то я можу поплакати. І от саме в такий день мені випала трійка мечів. Тож, можливо, у вашому випадку буде те ж саме. Тобто емоції не матимуть під собою конкретної основи.